Це тема дня. Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. Військові експерти кажуть, свої поразки на війні в Україні Путін перекриватиме частковою мобілізацією. Що це означає для нас? Чи означає це, що війна ще не скоро закінчиться? Чи означає ще це, що нашим військовим буде складніше? Що думає стосовно цього політолог Олексій Якубін, який з нами зараз на зв'язку із Києва? Питаємо його. Вітаю вас, Олексію.
Вітаю вас також.
Отже, що означає звернення Путіна? Про нього говорять вже другу добу.
Ну, дивіться, я насправді думаю, що воно означає, що ці цілі, і цілі особливо, які були орієнтовані тим особовим складом Росії, да, які вони вводили війська в Україну, ці цілі не вдалося виконати. І тому, власне кажучи, Путін, незважаючи на те, що в Росії відтягували, мені здається, декілька місяців питання щодо мобілізації, вони зрештою перейшли до часткової мобілізації.
Так.
Знов-таки, помітьте, що до цього ми багато чули про те, що мобілізація там була прихована. І от тепер від цієї прихованої мобілізації їм довелося перейти до, ну, по суті, хай і часткової, але це вже пряма мобілізація. І це вже зовсім інша, як то кажуть, історія. Тому що мені здається, що концепція війни в Росії до цього була для росіян, що ви спостерігаєте за нею, нібито, знаєте, як за спортивним змаганням. Тобто ви просто спостерігач. А тепер виходить, війна приходить навіть у вигляді повісток і так далі в будинки, в родини звичайних росіян. І 100% це буде мати абсолютно іншу, викличе реакцію на ці дії влади в межах самої Росії. Тобто ми бачили з вами, що так.
Вже викликало, вже викликає цю реакцію, так.
Ми бачили з вами, що, в принципі, були, може, не такі чисельні, як ми розраховували, але були мітинги в багатьох містах Росії. Це один момент, але це лише початок, давайте чесно скажемо, тому що є ще і інший цікавий момент, коли росіяни починають, особливо призовного віку, намагатися виїхати з країни в цей час. Ну, не секрет, що всі білети, які були на декілька найближчих рейсів, там авіа, вони є зараз розкуплені в Росії, ця інформація є. Ми бачимо, що відбувається подекуди на кордонах, де є можливість виїхати з Росії, тобто там багатокілометрові черги бажаючих покинути Росію. І це лише початок, ще раз підкреслю. Більш того, із того, що ми знаємо, а от сьогодні, принаймні, за інформацією нової газети, ну, опозиційної російської, з'явилося, що є цей пункт щодо кількості призовників засекречений, але він десь орієнтовно на 1 мільйон тих людей, які збираються, скажімо так, покликати до лав армії. Ну, зрозуміло, що це 100% популярністю не додасть всі ці історії. Тому, якщо говорити, що це для нас означає, це не означає для України якогось катастрофічного сценарію, давайте одразу це відмітимо, тому що прихована мобілізація і так була. По-друге, навіть мобілізовані це не означає, що вони є високо мотивовані. Тобто тут є питання до того, наскільки ті люди, яких навіть зараз в такий спосіб наберуть, наприклад, направлять в Україну, наскільки це вирішить питання мотивації. На мою думку, не дуже вирішить питання мотивації, а ми бачимо, що це одна з тих проблем, яка для нас добре складається в російській армії. Росіяни не розуміють, за що вони йдуть і воюють. Да? Тобто цей момент впливає. Так само, якщо говорити про розгортання мобілізації, так як це часткова мобілізація, то, в принципі, ми зможемо побачити, ну, за різними оцінками, там місяць-два, коли тільки перші люди, які будуть таким чином мобілізовані, будуть спрямовані вже на фронт і, наприклад, будуть перебувати в нашій країні. Тобто це просто означає, що у нас і у наших західних союзників є місяць-два на те, щоб дуже активно почати готуватися до цього. Тобто це, в принципі, часу, ну, не так і мало, давайте чесно скажемо, тому що ми розраховували, що з 1 жовтня має розпочатися ленд-ліз. Сподіваємося, що він розпочнеться. Просто Заходу тепер потрібно нам допомагати більше. Більше в різних ракурсах, від зброї і закінчуючи, наприклад, наданням нам фінансової іншої допомоги. Тому що зрозуміло, що ну, Росія буде тепер намагатися збільшувати кількість присутніх своїх військ тут. Плюс, я не виключаю, що тут є ще і один момент, що, можливо, в Росії розраховують через от такий ескалаційний момент все рівно далі намагатися вийти на якісь переговорні процеси, але, як вони вважають, на якихось своїх умовах. Да? Тому що позицію Зеленського і Києва ми знаємо, що переговори на тих умовах ультиматумів, які Росія висувала, ми не будемо вести. Але я думаю, що, можливо, цією ідеєю з частковою мобілізацією і так далі, тут є якраз спроба, в першу чергу, вплинути на Захід, щоб Захід почати змушувати, як вважають в Росії, до додаткових якихось переговорних моделей. Але, на мою думку, це навпаки тільки погіршує ситуацію, насправді, для Росії, тому що будь-який от такий крок в сторону потенційної ескалації, він веде до того, що Заходу потрібно просто ще більше допомагати Україні, і переговорний процес як такий, якщо в Росії його справді хотіли, він ще, ну, скажімо так, віддаляється ще, ну, подаль, да? Тобто не наближається, а навпаки.
Чи згодні ви з тим, що Путін таким чином прикриває свої невдачі на фронті? Саме цією частковою мобілізацією?
100% це є, скажімо так, красномовне визнання того, що є невдачі на фронті, що є наш контрнаступ наприклад, на Харківщині, так. В принципі, ми знаємо, що ми збираємось, ну, за інформацією нашого військового керівництва, розвивати подібний контрнаступ на півдні. Тому що якби все йшло як по плану, от як я з самого початку казав, то навіщо проводити часткову, навіть часткову мобілізацію? Тому що, згадайте, всі ці місяці в Росії постійно говорили про те, що не буде жодної мобілізації, у нас достатньо резервістів, достатньо людей, бажаючих за контрактом служити в армії, але виявилося, що ні.
Так. Ми ще не починали, це ми все пам'ятаємо.
Абсолютно вірно, абсолютно, абсолютно вірно.
Так.
А виявилося, що ні. Тому що, знаєте, просто по добрій волі наказ про мобілізацію не підписують. Тобто це показник того, що є дуже велика проблемна ситуація з поповненням рядів Збройних сил Росії.
І чи не думаєте ви, що це якимось чином пов'язано із майбутніми псевдореферендумами, про які теж говорить Путін? І всі розуміють, що, по-перше, як проводити псевдореферендум на окупованій території, навіть окупованій, але не будемо забувати, що частково там немає окупованої 100% території Херсонської, Запорізької і так далі. Так? Тобто це частково. І чи це не пов'язано якимось чином ось з цим, для того, щоб просто підключити якісь резерви, які мають, не знаю, там якимось чином підтримувати ті залишки Другої армії світу?
Ну, я думаю, що ці псевдореферендуми – це є, знаєте, своєрідний, давайте так це назвемо, псевдоюридичний спосіб аргументувати, чому, наприклад, далі Росія, я думаю, у нас сумнівів немає, що там намалюють цифри, вони вже визначили, да, оці дати, потім вони, по суті, будуть намагатися анексувати наші території, а далі вони будуть аргументувати, що чому вони направляють сюди війська, що вони нібито захищають територію Росії. Тобто тут все, в принципі, логіка зрозуміла, тобто спроба знов сформувати нібито псевдоюридичний аргумент, який, до речі, як на мене, ну, на світ точно не діє, і на Захід не діє, і на нас не діє, з приводу того, чому вони мають нарощувати кількість своїх збройних сил, так, тут.
Угу.
Плюс, я думаю, що грає, звісно, фактор, пов'язаний з Харківщиною і з тим, як швидко відбулося звільнення Харківської області. І я думаю, що це породило у частини тих, хто перейшов на сторону РФ, так, на окупованих територіях, відчуття, що там може відбутися те саме. І їм потрібно якимось чином зараз дуже швиденько всю цю тему показати, що це не так, що вони тут надовго і так далі. Тому ця вся тема і затіяна. Ну і плюс, справді, це показник ще раз, що реально втрати там не 5 тисяч, як пан Шойгу розповідає, а значно, значно більше. Тому що в іншому випадку навіщо проводити навіть часткову мобілізацію?
Отже, нічого поганого для нас не відбувається насправді. Так, ця мобілізація, навіть часткова мобілізація, вона була прогнозованою для нас, так, та вона, можливо, не була прогнозованою для них, але для нас вона була очевидною.
Ну, катастрофічного сценарію немає. Так.
Сподіваємося на нашу перемогу, якнайшвидшу нашу перемогу. Я вам дуже дякую за такий коментар.
Абсолютно вірно. Дякую.
Так, це був Олексій Якубін, політолог із Києва. Ми говорили про звернення Путіна, вчорашнє звернення про часткову мобілізацію і про те, що нарешті диванні вояки змусять брати у руки зброю і йти воювати, захищати, як вони кажуть, свою країну. Ну, не знаю, чи вони розберуться, від кого захищати, але то вже їхнє. А в нас все йде по плану. Залишайтеся з нами, побачимося у темі дня.